Літери «Южне» зняли з конструкції на якорі. До робіт залучили працівників КП «Екосервіс». Комунальники попередньо вимкнули ліхтарі від електропостачання. Демонтаж старої назви на в'їзді в місто відбувся 21 січня. Роботи проводилися за участі працівників ДП «МТП «Південний». Заміна назви міста пов'язана з перейменуванням його у Південне відповідно до законодавства.
Ми закриємо місто, закриємо надпис «Місто Южне буде Південне», але і будемо паралельно робити проект капітального ремонту якоря в цілому. Тому що це вже там вже і прогнили деякі стойки, там є над чим працювати. Це символ нашого міста, і так як він в такому стані, як він сьогодні є, він не може бути.
Стара назва міста наразі залишається ще на одній конструкції. Якір знаходиться в центрі міста. Коли демонтують вивіску звідти, невідомо. На роботи із демонтажу з міського бюджету кошти не виділяли.